І так, розказуємо, куди ми йдемо?
Ми зараз знаходимось по о, вулиці. Ну, взагалі ми в Рівному знаходимося, але йдемо по вулиці Вишниченка. Така вулиця є. Рахується один з самих таких е, дорогостоящих районів міста, тому що тут, як ви бачите, такий Шанхай, дуже плотно будівлі всі. От, ми йдемо зараз на офіс, головний офіс по продажу нерухомості міста Рівного. Центр продажу квартири, так називаємо. Ми там маємо зараз переговорити по нашим справам. Як ви бачите, є мобільна кав'ярня відразу. Ось. Ну, е...
Випіка.
А що, тяжко коситься?
Та ти що? Це замерзла. Вона ж по, по, те саме, по, померзлий льод, льод.
Так.
Там стоїть, а льод він. Коли як візьмеш, так можна провернутися кругом.
А, так легко йде, так?
Так легко йде. Коса хай навіть тупає, ну так.
А що, тут там до льоду, да?
А?
До льоду?
Да.
Е, ми зараз е, в такі поважні рівняни нашого міста е, хочемо передати привіт е, хорошому людині, хорошому, так сказати, професіоналу своєму справ, своєї справи і фотографу, просто хорошому чоловіку Олександру Поліщуку, автору фото.
І син дзвонить, каже, там мої друзі приїхали, каже, може, у вас вони переночують. Ну, ну що, пожалуйста, у нас комната свободна.
Тобто, поки вони ночували, вони дізнались, що у вас теж є якісь здібності
Вони вона ночують. Ні, мене здібності немає, просто вони мене взяли в этот проект.
в цей проект. А що, що саме?
Под, я, под, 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 поддослідна, это самое, матеріал. То есть, <laughs> то есть
Так.
Скромна людина, скромна.
ми поїхали до этого мужчини, от, і він е, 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 по мені проводив руками, розказує, які в мене болячки.
Так. А оказалось ніяких.
А потім кажуть, да це нормальна здорова людина.
<laughs> Зрозуміло.
<laughs> Така, от, там. Казав, мені до пояса пройшовся, каже, дальше, дальше не можу йти, бо тут були операції. Да, в мене були операції там на апендицит, каже, тут же блокировано.
Угу. Угу.
Ну таке. А там же він не мог вже определити, що там далі.
Цікавий. Поняв. Але у вас якісь теж ж були способності, може, там, бо Микола розповідав, до речі, ваш сусід, що у вас теж якісь є здібності.
Ну, які здібності є?
Ну, ви скромнічаєте, там, я не знаю, там.
Ну, наприклад, здібність, ще в волейбол граю до сих часу.
Да, це вам зараз скільки вже років?
Я, я.
сімдесят два роки.
Два. Ще граю так, там часом.
Круто. Цю молодежь, я думаю, що ми Колю би зробили.
п'ятдесят, п'ятдесят лет.
Так, хто його знає, братан. Я теж в волейбол вмію трохи грати.
Знаєш, що таке, знаєш таке сонце на, на по гімназії? Великі обороти на перекладині. Да.
Да, да, да.
Так.
То я крутив.
Тобто ще п'ятдесят, п'ятдесят років ви ще крутили.
п'ятдесят років.
Уровень.
дванадцять. Це дванадцять.
Круто, круто.
Де вже двадцять два?
двадцять два роки назад.
двадцять два роки.
Нічого собі.
А чим ви взагалі займались раніше?
А в мене другий раз по спортивна гімнастиці.
А чим ви взагалі? Тому що всім нашим відео таким телеглядачам, телефоноглядачам буде цікаво, що ми в п'ятдесят років там крутили сонечко на, на десять разів.
Да.
Ну, тобто ви там курили, пили, чи не вживали алкоголь, тютюн.
Ну, ні, того ні. Ні.
А скажіть, взагалі ні разу в житті не вживали?
Ні, тільки був два рази п'яний. Бо
Два
За все життя, так?
була два рази в житті був п'яний, так, трохи, бо була повод, обмивав і то
рази за все життя? А скажіть, як вам не сподобалося?
Що ви скажете нашій молоді взагалі про вживання алкоголя, куріння?
саме. Обмивав, обмивав права получив і обмивав это, і, як четвертий розряд радіотелемеханіки.
Права, так. І все, це, це два рази, коли ви були випивши.
Два рази, да.
За, за все своє життя.
Ну, да, в принципі, да.
Нічого
Ну, да.
Сподобалося чи ні?
собі.
Ну, там, може, було чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть таке курення ноль.
Тобто не, не вважається. До куріння у вас так само, таке саме ставлення.
Курення.
Тобто взагалі.
Если бы всі так курили, як я, то эти, эти производители табака були б вже давно
Компанії обанкротились.
обанкротились. А то він нас знімає на
Зрозуміло. І на, да, він просто, що я ж кажу, що я вас беру інтерв'ю, тому що нас буде дивитися молодь, і справа в тому, що їм дуже цікаво, щоб в п'ятдесят років вони так виглядали, там,
Відеозйом.
А.
могли там займатися спортом.
Бо зараз, знаєте, молодь багато п'є.
Ну, во-первых, в мене другий розряд по спортивній гімнастиці.
З того ви і почали. Тобто все-таки ви спорт, спортом займаєтесь все життя.
Спорт трохи, да. Ні, не все, ну, зараз зарядку роблю тако, туди-сюди. Вічно всю жизнь в роботі.
Так. Працювати потрібно.
Никогда я не, не, не лежав така, аби лежати. В крайнем случае, можу полежати, щоб віддохнути, бо уставший.
А так, щоб постійно щось робити, не курить, не пить.
А так, щоб а постійно, не, да, добре їсти, добре їсти, добре спати.
Тобто це таке от Бог здоров'я, здоров'я мусить дати.
О, здоров'я мусить дати.
Зрозуміло?
Рекорд школи по прыжкам висоту мав.
Яка, яка висота, яку брали?
сто шістдесят п'ять.
сто шістдесят п'ять сантиметрів.
Це солідно, солідно.
Хороша, хороша, да.
Рекорд школи мав.
Тобто ви, в принципі, спортивні.
Ну, в історію школи рекорд не записали, бо вийшла така ситуація, що на уроки, ну, в общем, на змаганнях, коли брали то саме прыжки в висоту, получилося, що двоє нас осталося.
Так.
Такий, може, був, у мене такий однокласник був Дударенко із Золотієва, він колись в Ц С К А грав.
Ви так всіх, ви, ви, я дивлюсь, ви пам'ятаєте всі цифри, всі фамілії.
Ну, а як же?
Дуже хороша пам'ять.
Може, помниш, таки в Ц С К А грав він, був навіть начальник команди.
Ні, чесно кажучи, ні.
Ну, це це. І грав колись, ще був авангард, колгоспник у, в этом самому.
Я зрозумів. Це, це вже були колишні часи.
На, на випускному вечорі він навіть і грама не, не мог випити, тому що в нього ігра була на слідуючий день.
Я зрозумів.
Получивши атестат, він вже мав право бути повноправним членом команди «Авангард». Ну, це, що зараз у нас Верес.
Зрозумів.
Що зараз Верес, ну, Ровенська колгоспна таке.
Ну, я ще колишня команда футбольна, зрозуміло.
Таке було. О.
Можете передати привіт, до речі.
А, де, й- де й осталося ми нас двоє.
Так.
Розумієш, двоє. Цим Бондаренко теж був такий спортсмен, футболіст, ну можете представити, його після школи зразу в команду взяли.
Так. Ну, я розумію, що все-таки.
От, і ми двоє залишилися, а він пішов перший на прыжок, і він подолав цю висоту, і він вважається рекордсмен. Я теж подолав, але вже я не рекордсмен, я просто повторив.
Ви другий, другий, да, і все.
Я вже просто повторив.
Тобто, якби ви перший пригнули, то
То, то я був рекордсмен. А так історію школи він вийшов, а я ні.
я зрозумів.
Отаке.
Нічого страшного, ви війдете в історію нашого відео.
Да.
<laughs>
Так. Можливо, хочете передати комусь привіт, там, бо це буде там заливатись в інтернет, може.
Або побажати чогось.
Чи побажати взагалі молоді, що, що, що взагалі молоді, е, от зараз вони дуже багато часу проводять.
Дати пораду.
Проводять перед комп'ютерами, сидять, мало рухомі спосіб життя проводять.
Да. Значить, порада така: поменше сидіть за комп'ютером. І побільше двигатися.
Ну, це дуже, дуже, да, з вами і згоден, і хочу подякувати вам, це однозначно.
Поменше сидіти.
Повірте, людина сімдесят два роки прожила.
Да, і побільше працювати. Працювати,
Знає, що говорить.
Праця.
працювати, труд рождає чоловіка, сотворив, як то кажуть, превратив із обезьяны, хоча я то, хоча я то ще під питанням, звісно.
Да, це вже філософія, зрозуміло. Дякую. Дякуємо. Це.
А я, мене моє брали, а я саме з лівої, з правої сторони без зуба.
<laughs> Треба було з цієї сторони ставати, так.
Треба мені наоборот стати. Наоборот.